Бажання, яке ми співали, воно постійно виливається з нашого серця перед Богом, тому що ми знаємо, що той, до кого ми молимося, він може дати відповідь на ці прохання. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ. Ми будемо читати з шістнадцятого по тридцять четвертий вірш. Текст, який більшість, хто читає Слово Боже, добре знає. Це відомий текст, проповідь апостола Павла в Аеропазі на Марсовому полі. Це такий пагорб невеликих розмірів, в якому могло десь поміститися тридцять людей. Чому так сталося, ми зараз прочитаємо. І сьогодні я би хотів поговорити про незнаного Бога. Незнаного Бога. Апостол Павло, коли побачив цей надпис, проходячи вулицями Афін, він використав це як наочність і вступ для своєї проповіді, для того, щоб афінянам розказати про Бога, якого можна знати. І ми розуміємо, що дуже часто ми можемо бути подібні до цих афінян. Коли Бог в обставинах нашого життя в якихось моментах може залишатися незнаним нами в конкретних ситуаціях. Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, шістнадцятого вірша. Як Павло ж їх чекав в Атенах, у ньому кипів його дух, як бачив це місто повне ідолів. Тож він розмовляв у синагозі з юдеями та з богобійними і на ринку щоденно і зустрічними. А дехто з філософів, епікуреїв та стоїків сперечалися з ним. Одні говорили, що ти хочеш сказати оцей пустомов, а інші, здається, він проповідник чужих богів, бо він їм звіщав Євангелію про Ісуса і Воскресіння. Апостол Павло потрапляє в Афіни. Його провели туди брати з Верії, які полюбили Слово Боже, які досліджували, чи так воно є. І коли вони його залишили, він мав можливість побачити е, все ідолопоклонство, яким було наповнене Афіни. Справа в тому, що це стало культурою греків через різних філософів, які пропонували ідеї, причини життя, відповіді на запитання, для чого людина існує. В греків почали створюватися певні філософські школи. І створення одної, другої, третьої і десятків цих шкіл створило культуру греків.
За допомогою філософії, тобто любові до мудрості, шукати відповіді на життєво важливі запитання. Для чого ми живемо? Яке наше відношення має бути до задоволення чи до страждання? Як ми маємо відноситися до матеріальних цінностей? Як шукати і цінувати духовні цінності, характер, стосунки? І, на жаль, ось цей підхід, він привів не до пізнання істини, а до ідолопоклонства. Цікаво те, що апостол Павло, дивлячись на ось ці скульптури, дивлячись на твориво людських рук, він ними не захоплювався, і навпаки, воно його гнітило. Тому що він розумів, що за всім цим гарно створеним людиною стоїть зіпсоване і аморальне серце. Дивлячись на гарні скульптури, Павло знав, що головним є люди. Не скульптури, не винаходи творчі людей, а самі люди, їхні душі. І тому кожного дня він йде в синагогу, він на ринку стає і починає проповідувати Євангелію Ісуса Христа. Була група людей, стоїків, епікурейців, які так само шукали свої відповіді на ці запитання. І вони взяли його і повели ось туди, в аеропаг, на Марсове поле. І взявши його, повели в ареопаг та й сказали: чи можемо знати, про що ця наука нова, яку проповідуєш ти? Бо чудне щось вкладаєш до вух наших. Отже, хочемо знати, що то значити має. А всі атеняни та захожі чужинці нічим іншим раніше не займалися, як аби щось нове говорити чи слухати. Тоді Павло став посередині ареопагу і промовив: мужі атенські, із усього я бачу, що ви дуже побожні, бо, проходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов також жертівника, що на ньому написано «Незнаному Богові». Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих. Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу. Бо сам дає всім і життя, і дихання, і все, і весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі. І призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо, і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. Отож, Бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва, чи людської вигадки, незважаючи ж Бог, на часи невідомості ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив. І він подав докази всім, із мертвих його воскресивши. Як почули ж вони про воскресіння мертвих, то одні насміхатися стали, інші казали, про це будемо слухати тебе іншим разом. Так вийшов Павло з-поміж них, а деякі мужі пристали до нього і увірували. Серед них Діонісій Ареопагіт, і жінка Дамара ім'ям, та інші із ними. Проповідь апостола Павла в Ареопазі. Ви скажете, ну це було дві тисячі років назад, це було для язичників, для філософів, для людей, які хотіли розумом зрозуміти Бога. У нас трошки інший час. Але я хочу, щоб ми зараз подивилися на дуже важливі паралелі, тому що апостол Павло в серце афінян, які в Ареопазі слухали його, вкладає дуже прості, але такі важливі істини, які сьогодні нам в цей час дуже сильно потрібні, щоб Бог, до якого ми приходимо, не став для нас незнаним Богом. Коли християнство для нас, воно тільки стає недільним ритуалом, воно стає приналежністю до якоїсь конфесії. Знаний Бог, Він міняє життя. Бог, якого ми пізнаємо, Він допомагає нам в різних ситуаціях нашого життя. Він не залишається тільки Богом в якомусь приміщенні, куди ми його поміщаємо чи його зображуємо. Ні. І саме це Павло мав на увазі, що афіняни не зрозуміли самого важливого. Шукаючи відповіді на такі життєво важливі питання, вони забулися, що їх треба шукати в Бога. Отож, двадцять четвертий вірш звернув увагу на Бога. Бог, що створив світ і все, що в ньому. Апостол Павло, починаючи свою проповідь, звертає увагу афінян на те, що Бог створив світ і все, що в ньому. Бог є Творець. І ні в якому разі земля не з'явилася як наслідок великого вибуху. Життя сюди не принесли інопланетяни. Земля і все, що на ній, не є випадком якоїсь е, випадковості.
Бог створив світ і все, що на ньому. Тому, брати і сестри, з чого починається якраз наше пізнання Бога? Це коли ми самі собі нагадуємо, усвідомлюємо з вірою про те, що світ і все, що на ньому, він створений Богом. Я зараз поясню, чому це так важливо. Друге, двадцять шостий вірш. І весь людський рід він одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Павло проповідує про ось цього незнаного Бога, якого ніби навмання вони шанують, хоча ми не знаємо, кого там вони шанували, ці афіняни, але він хоче їм пояснити, що Бог, якого ви не знаєте або навмання шануєте, його можна пізнавати. Це Бог, який створив світ і все, що на ньому. І він не просто створив планету Земля, він не просто її насадив ось всім тим необхідним для життя, а Бог створює цю землю для людей. Весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі. Книга «Буття» показує дуже цікаву концепцію про те, що Бог, який в перший день створює світло і темряву, в четвертий день Бог створює місяць, сонце і зорі для того, щоб вони керували ось цим простором світла і темряви, створюючи в другий день поділ води на рідкий, газоподібний, твердий стан, Бог, створюючи ось цей простір, наповнює його в п'ятий день птахами, рибами, створюючи в третій день траву, ярину, дерева, Бог на шостий день, Він його заповнює тваринами і людиною. Подумайте, знаєте про що? Бог ніколи не створює простір просто так. Бог не просто створив світло і темряву, Бог не просто створив воду, Бог не просто створив поверхню землі. Створюючи якесь середовище, Бог його заповнює.
Яке це має значення для нас сьогодні? Я вертаюся до дій святих апостолів. Бог створив людину, і вона має два завдання. Перше – це заповнити поверхню землі. І тому ми розуміємо, що Вавилонська вежа, вона змушена була Богом бути зупинена, її будівництво ніколи не було б завершено. Тому що ми от часто говоримо про те, що ніби люди хотіли піднятися і поставити собі місто, яке вище до неба. Насправді причина не в цьому була. Люди не хотіли виконувати Боже доручення, тобто розходитися, розмножуватися і заповнювати землю. Вони захотіли собі поставити ось ця, цю багатоповерхівку, хмарочос, для того, щоб там в одному місці жити і не розмножуватися. І Бог зупинив цей задум. Тому що Божий задум, Бог створює середовище і Бог його заповнює. Земля мала бути заповнена людьми і тваринами. Але це не першочергове завдання. Головне завдання, яке Бог дав для людини в заповненні землі, двадцять сьомий вірш, що Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бог створив світ і все, що в ньому. Бог створив людину, щоб вона замешкала поверхню землі. І Павло вже дає відповідь афінянам і нам сьогодні. Бог дає нам можливість мати якусь межу і час нашого життя на цій землі для того, щоб шукати Бога. І тому, якщо сьогодні моє життя не наповнене пошуком Бога, я не виконую Божого призначення. Значить, я неправильно живу. Я марную те дорогоцінне, для чого Бог дав мені життя. Шукати Бога. Павло каже, хоч він недалеко від кожного з нас. І ще дуже важливий момент в цьому, на який я хочу звернути увагу, це закінчення двадцять п'ятого вірша. Бо сам Він дає всім і життя, і дихання, і все. І далі Павло говорить, що двадцять восьмий вірш, бо ми в нім живемо і рухаємося, і існуємо.
Як важливо пам'ятати про те, що Бог створив. Бог створив поверхню землі і її замешкав. І дав людям, щоб її замешкали. Бог створив людину, щоб вона Бога шукала. І Бог не просто створив і залишив людину. Але Бог кожного дня дає людині життя і дихання, і все. І саме тому ним ми живемо, рухаємося і існуємо. Чому це так важливо? Тому що серце, яке не признає Божого творіння, воно не буде признавати причину цього творіння. Я маю шукати Бога. Чому? Тому що Він мене створив. І Він дав мені життя, дихання і все для того, щоб я Його шукав. І коли я Бога не шукаю, я неправильно живу на цій землі. Подумайте про те, що теорія еволюції свого часу, придумана Дарвіном, чому вона стала така популярна? Причина не в інтелектуальному знанні, тому що вона абсурдна сама по собі. А причина в совісті людини. Причина в моралі. Тому що якщо земля не створена Богом, а виникла як наслідок великого вибуху чи чогось іншого, значить, немає Бога. Якщо немає Бога, значить, немає абсолюту. Нема когось, чиє слово, чиї закони мають верховенство наді мною, над моїм життям. Якщо цього немає, значить, я сам собі закон. Істина тоді відносна. От як я вирішу, що можна, що не можна, так і буде. Ну, я ж сам живу. Тому еволюція, атеїзм – це не питання знання, це питання моралі. Людина не хоче шукати Бога. Людина хоче жити сама. І чому, коли апостол Павло, він побачив ось це ідолопоклонство, дух в ньому кипів, він дає їм пояснення цього значення, двадцять дев'ятий вірш. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота, або до срібла, чи до каменю, твору мистецтва, чи що там написано? Ви розумієте, в чому корінь проблеми? Людська вигадка. Через те, що людина невиліковно релігійна, через те, що Еклезіаст ще за тисячу років до цього сказав, що Бог в душі наші вклав вічність. Але Пошук істини з вічністю в душі, Ваня про це говорив, він може бути по правді, а може бути не по правді. Тому що, що якщо ось це бажання шукати Бога буде вести мене до слова, тоді мені буде потрібно багато від чого відмовлятися, багато що залишати, свої аморальності, свої пожадливості, свої гріхи. Тоді мені потрібно смиріння перед Голгофською жертвою. Тоді мені потрібно називати себе безнадійним грішником. Тоді я розумію, що моя надія лише на Христа, а не на мої заслуги, не на мої діла. Але люди в цьому всьому, відкидаючи правду, мусять замінити її чимось іншим. І тоді людина вибирає неправду. Тоді людина, серце якої пристосоване до вигадки, починає створювати Бога срібла, хтось золота, хтось дорогоцінного каменя, хтось будує храми, які мають блистіти, чим повищими бути, чим побільше розмальованими. Для чого? Для того, щоб покорити Бога під себе. Для того, щоб керувати ось цим створеним Богом. Для того, щоб самому, знову ж таки, бути Богом свого життя. Ось в цьому причина ідолопоклонства. Людська вигадка. Тридцятий вірш. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Брати і сестри, Бог не тільки створив світ і все, що в ньому. Бог не тільки створив людину для того, щоб вона замешкала поверхню землі і не шукала Бога. Бог не тільки дає життя, дихання і все. Це факт. З цього починається наша віра. Але Бог наказує. Бог дає повеління, щоб люди скрізь каялися. Щоб люди звершували оце покаяння. Чому Бог дає таке повеління? Чому Бог дає такий наказ? Чому Він це приказує? Тому що Він творець, Він життєдавець і Він Спаситель. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав докази всім із мертвих його воскресивши.
Чому Бог дає наказ, чому Бог дає повеління в покаянні? Тому що буде справедливий суд. І до нього можна приготуватися. І доказом того, що буде суд, це є Воскресіння Ісуса Христа. Ми готуємося до Пасхи. Ми готуємося до славного Воскресіння Ісуса Христа. Але знаєте, що пам'ятайте? Пам'ятайте про те, що святкування Пасхи – це є доказ. Це є просто незаперечний факт і доказ, що буде справедливий суд, до якого можна приготуватися і до якого можна бути зовсім не готовим. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ. Подумайте про Бога, який створив поверхню землі, землю і все, що на ній. Подумайте про Бога, який створив людину, щоб вона замешкала цю землю. Подумайте про Бога, який дає життя, дихання і все. І подумайте про Бога, який наказує, дає повеління скрізь людям каятися. І подумайте про Бога, який хоче судити по правді весь світ. Бог хоче судити не для того, щоб жорстоко винести вирок, як дехто думає, а Бог хоче судити того, хто стався ворогом Божим, того, хто повів за собою одну третину ангелів, того, хто шляхом обману творіння Боже робить його ворогом. Бог хоче судити по правді весь світ, але тільки через Ісуса Христа. Бог його призначив, як того, хто помер за наші гріхи, і як того, хто воскрес для нашого оправдання. Яке це має значення сьогодні для нас, брати і сестри? Зверніть увагу на двадцять четвертий вірш. Бог, що створив світ і все, що в ньому, дуже гарне визначення, бувши Господом неба і землі. Скажіть, будь ласка, хто є Господь неба і землі? Бог, який це все створив. Бог, який дає життя людині. Бог, який наказує каятися, Бог, який хоче судити. Він являється Господом неба і землі. Що це для мене означає?
Що Він на престолі, брати і сестри. Бог сьогодні на престолі. І ніхто, і ніщо його не може змістити. І в той час, коли в серці з'являється тривога, коли ми читаємо новини і думаємо, що, можливо, буде якась ядерна війна, можливо, як чийсь немудрий палець нажме кнопку і таким чином буде закінчення землі, хочу вам сказати, це неправда. Землю не закінчить людина. Життя на землі не закінчать люди. Історію буде закінчувати Бог. Жоден президент, жоден цар, жоден там, маючи владу, не буде закінчувати ось цю історію. Тому що тільки про одного сказано: «Я є Альфа і Омега. Я є початок і кінець». І ми з вами станемо свідки того, як той, хто лякає всіх ядерною зброєю, сам буде нею знищений чи чимось іншим. Побачите, брати і сестри, на власні очі ми це побачимо. Тому що людина, яка хоче робити себе рівним Богові, вона буде знищена, тому що Бог цього не потерпить. Тільки, що ми маємо усвідомлювати? Сьогодні, дорогі християни, живучи в цей такий тривожний час війни в нашій країні, ми дуже сильно занечищуємо свій розум. І замість того, щоб шукати всім серцем Бога, ми шукаємо свіжих новин. А я завжди задаю запитання, скажіть, будь ласка, лягаючи спати і перечитуючи телеграм-канали, якісь повідомлення, скажіть, будь ласка, ви зможете змінити ці новини? Ми зможемо якось їх поміняти? Ні. Тоді навіщо ми в цьому тонемо? Навіщо ми цим заповнюємо свій розум? Якщо є щось інше, що несе в собі життя, свободу, спокій, ось в цьому треба тонути. Ось сюди треба занурюватися. Цим треба наповнювати свій розум. Дорогі чоловіки і жінки, від нашого переживання за новини вони не зміняться. Але від нашого перебування в Слові буде змінюватися наш розум, наші думки і стан нашої душі. Бог на троні. Він є Господь неба і землі.
І коли відбуваються землетруси, коли відбуваються війни, коли збільшуються епідемії, ми знаємо, Він на престолі. І Слово Його виконується. Він буде завершувати людство, тому що Він хоче судити по правді весь світ через Ісуса Христа, якого Він поставив як доказ Його славне Воскресіння. Ось того, кого навмання ви шануєте, того я вам проповідую. І коли в нашому житті з'являються якісь переживання, тривоги, пам'ятайте, брати і сестри, ми поклоняємося і віримо тому, хто є Господь неба і землі. Коли в нашу країну прийшла війна, пам'ятайте про те, що не різні президенти, не хтось інший, Він являється Господом неба і землі. Він є Альфа і Омега, Він початок і кінець, і Він на престолі сьогодні. Ніхто Бога не змістив з престолу і не може змістити. Людина може скидати Бога з престолу свого серця і ставити своє «я», але за це будуть інші наслідки. Він є Господь. Він не просто створив цю поверхню землі і саму землю. Він не просто створив людину, щоб вона тільки замешкала на землі, визначивши їй доби і межі. Бог створив людину, щоб вона Бога шукала. Бог створив людину, щоб вона каялася. Бог створив людину, щоб вона повірила в Ісуса Христа, як в доказ того, що буде суд по правді. Нехай Господь благословить серце кожного з нас мати надію на Бога, який все контролює, який не може змінити своє слово, якого не можуть змінити жодні обставини і жодні ситуації в життя. Бувши Господом неба і землі, Він ним залишається до сьогоднішнього дня. І всю вічність Він буде Господом, Богом неба і землі. Амінь. Помолимося.